Усім гей, всім доброго раночку. Ви на каналі StepWithDD. Сьогодні ми з Діаною робимо перші кроки, щоб стати тренерами, та їдемо на фотосесію. Я тільки встала, тому розказую план на ближайший час. Тож, я маю піти поїсти, вмитись, накраситися, е, зібрати речі на фотосесію, бо я маю два стилі, як і Діана. Потім я маю накрутити себе на гафре. От, і заплести дві об'ємних косички. Потім до мене приїжджає Діана, і ми робимо з Діаною те саме. От, отак от. Добре, переміщаю вас до Діанки.
Клубы любят, Тимати, чиксы любят, Тимати, мажоры почему-то тоже уважают, Тимати, зоны любят, Тимати, погоны любят, Тимати. А кто меня не любит, вы просто мне завидуете.
Я просто вже максимально спішу. Те, що я хотіла сказати, що я трошечки прихворіла. Тому не зважайте, мій захрипший голос. Все, коротше, все йде попересяк. Ой, що я сказала? Поперекосяк. Я ледь-ледь добігла на той трамвай. Ледь-ледь встигла. І зараз мені ще перти двадцять минут. І з того, що він поїхав іншою стороною. Дякую, Вроцлав. Бо опять, походу, якісь дороги зламалися, і Тяні приходиться перти ще довше.
Ну що ж, отак от я зараз вигляжу. Я собі зробила вже гафре, зробила, накрасила собі вії. От такого прям макіяжу макіяжу я не робила. Ми ще маємо дуже-дуже-дуже пасмурну погоду. Вчора було плюс тридцять, сьогодні вже дуже пасмурно. От, і я вже зовсім скоро буду йти за Діаною.
Міло, ви бачите це? Бачите? Оце от просто. Цей от капець. Бачите? Вот. Супер, просто шикарно! Я зря перлася, бо я думала, що він об'їхав і це тут остановиться. А він об'їхав все і остановився на тій зупинці, які мені треба було і приїхати. Капець, я зараз зря перлась пішла. Короче, я вже приїхала. Мені теж сказати біля під'їзду, поэтому я жду.
Короче, мы сейчас уже будем начинать крутить Диану. Как бы так поставить камеру.
Давай, може, не
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't Right here.
Тадам.
Oh, baby, baby.
Тадам, тадам. Тадам, тадам. Дианочка тепер така чикса-чикса.
Новый имидж чек.
Спасибо Даше парикмахеру.
Спасибо, Дашечка.
Пожалуйста, Дианочка.
У мене свій личный парикмахер.
Даша, мы как по фотосессии с Ирой все обсудили, все вам понятно.
И как опять?
Хоть костюмы все взяли?
Вроде да. Вроде. Я тільки зараз поняла, що я забула шапку дома.
Это я поняла, что забыла.
Да, Даша мені напам'ятала. І що делать, я не знаю. Вона ще собі радується сидить. У мене йолки, капець, в мене ж настрій впав.
Ага, такая вот у нас мега крутая студия.
Гляньте, як тут гарно. Офігеть. Я сто років не була на студіях різних.
А я була, я була останній раз це в Україні, то я була в дві тисячі двадцять першому році.
Капець, але дуже красиво.
Воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою так.
Я прийшла готова. І чекаю.
Снимаю.
А, окей.
Давай, Диана, теперь ты.
Да, пускай Диана теперь. Но ты даже не вешайся на ногу, а то она не устоит.
Те же мысли распахнули окна в моей голове. За это спасибо тебе. В темной комнате и ярком свете ночных фонарей. Время придет, поверь. Да, время, да.
Кармашек вот так дашь, положи руку. Да.
Вот так вот, вот так, вот так. Ножки прям вот так, не садись на них, а да, старайся стоять. Да, и сначала это делает Даша, потом Диана, чтобы Даша была жива.
Смотри, Диана, вот. Смотри, Лера. И на, и на друг друга смотрим.
О, класс, да, хорошо.
Поробили ми дуже крутих е, фотографій.
Це така імба, я прям мечтала бути в такій, знаєте, білій фотосесії з цими от кубиками прям. А тут ще є друга така красива, прям така.
Да, тут теж можна пофоткатися, точно.
Ну, знаєте, тут такий вайб, такий прям е, домашній вайб.
Да, мені дуже подобалось. А ми зараз маємо минутку, щоб зняти відео для на TikTok.
Да.
Мені прийшла моя посилочка з Shein. І зараз буде unpacking моєї посилочки з Shein.
Короче, хочу сказати, що фотосесія була просто шикарна. Але ця жара.
Да, дуже настільки жарко, що просто неможливо. Але ми прям дуже файно пофоткалися, мені прям сподобалось.
Знаєте, такий вайб, прям <coughs> вайб танцора.
Так.
Вау, топік!
Перше.
Вау!
Так, у мене такий, такий топік, але качество.
Боже! Ужас, трэш. Топик?
Ммм.
Так у тебя же... Вау! Это как этот на Мальдивы.
Да, такий вайб малів, але не знаю, чи він не буде для мене завеликий.
Да, це ж... Це, певно, буде отак от, да?
А, ну або так. А де все остальне? Вот.
Че она такая?
І це якось, короче, має так.
А, она как этот, как жемчужинка. Типа, как ракушка такая.
Угу. Ну, зараз буду как-то.
Ну, какая-то она странная.
И это сюда привязать, короче.
Она должна быть объемная, надо расправить, чтобы она была объемная.
Ну да. Ну, короче, такая все.
Ну да, вот это могут спасти ее.
Такая штучка.
А, ну дайте мне.
Фу, она воняет.
Твоя... Чего я думаю, что тебе, сука, жемчужину, ну?
Я вам так покажу. Вот такие колечки. Потім тут такі накладочки. Кое-куда.
Покажи! О.
Чи
Я вообще, люди, дуже обожаю бантики, у мене теж є такий наборчик з бантиками.
Це для мами чехол на її телефон. Ну, це наша телефон.
А повіть, люди, про... просто я вам скажу, що оце моїх два любимих.
Вот, а тут, короче, для мами теж такий наборчик. Чекай. Це ось такий, да, такий браслетик.
Бо.
Типа его можно рассоединять. Ой. Ну, короче, такие браслетики его можно ставить.
О, такі сережки, я їх теж хотіла.
Ну.
Короче, такі капельки просто.
И вот такой вот. Его не видно.
Просто, люди, я вам скажу, що оце тепер моє саме любиме кольцо.
А, это кольцо.
А!
Я сняла. А я его съела два кольца.
Unpacking закінчений. Любимо вас! Тому підписуйтесь на наш аккаунт.
Да, еще инстаграмчик, тиктокчик и телеграм-канал.
Тут
Я уже вижу, как вы это выставляете.
Тут буде дуже багато всього інтересного.